Сучасне меблеве виробництво – це точність, швидкість та технологічні інновації. Станкомплект у партнерстві з КДТ впроваджує сучасні технології для меблевих виробництв, які підвищують продуктивність і допомагають ефективно оптимізувати витрати. Наш відділ інжинірингу та автоматизації забезпечує повний цикл впровадження: аналіз виробництва, розробку проекту, постачання та монтаж обладнання, введення в експлуатацію, навчання персоналу та технічну підтримку. Завдяки багаторічному досвіду, власним складам обладнання та гарантії безперебійної роботи ми пропонуємо комплексні рішення для меблевих підприємств, адаптовані під ваші потреби. Зв'яжіться з нами вже сьогодні, і ваш бізнес вийде на новий рівень технологічності, продуктивності та прибутковості.